Дивний сип з'явився на шкірі у Оксани Пасічник після овочевого салату. Усе життя вона їла овочі і не було нічого подібного. Оксана перелякана побігла до лікаря.
Врач сказал убрать все продукты, которые могут вызвать аллергию.
Та поради лікаря не допомогли, стало ще гірше. На ліктях та колінах з'явилися ще й екземи.
Я не могу даже спать. Ужасно чешется тело.
Лабораторні аналізи вказали, у Оксани алергія на ерукову кислоту, речовину, яка міститься у арахісовому та рапсовому маслі. У великих дозах вона смертельно небезпечна. Через неї виникають проблеми з судинами і навіть цироз печінки. А у малих дозах можлива алергія.
Я ничего подобного не ела. Единственное, что я купила на рынке оливковое масло, заправляла им салаты. Я думала, это полезно.
Підозріла оливкова олія з зеленої пляшки була б і справді корисною, якби була справжньою. Та в пляшці виявився фальсифікат. Оливкову олію розмішали із рапсовою.
На вкус это не всегда можно определить.
Підлити в дорогу оливкову олію якусь дешевшу – найпопулярніший обман, скажуть нам на цьому виробництві. І тут територію обману навчать, як розпізнавати у пляшках такий обман. Цей завод за добу переробляє більше 300 тонн соняшникового насіння. Зерно спочатку відсіюють від сміття, потім лущать і відбирають ядра від лушпайок. Насіння розігрівають до 100 градусів, а потім чавлять з нього олію. Цей процес фахівці називають гарячим віджимом.
Олія гарячого віджиму має більший термін зберігання, проте вона зберігає менше корисних властивостей.
І от що цікаво, в Україні за рік виготовляється близько 5 мільйонів тонн соняшникової олії, і лише 1 мільйон з'їдають самі українці.
60-80% произведенного масла, оно все экспортируется.
То що робити з маслом, яке лишилося, і чому б на ньому не зробити втричі більше?
На цвет и на вкус сложно будет определить фальсификат подсолнечного масла.
Директор з виробництва цього заводу погодився розповісти, як фальсифікатори можуть заробляти мільйони на вашому здоров'ї.
Это просто нажива коммерческая.
Олія соняшникова, оливкова, соєва, рапсова – це все рослинні жири.
Подмена одного масла другим.
Із сучасними технологіями будь-яку олію можна видавати за іншу, наприклад, дешеву за дорожчу.
В России распространено в летнее время было даже Жидкая фракция пальмового масла олеин тоже подмешивали. В принципе, это может быть и хлопковое масло.
Найбільша вигода – розводити оливкову олію із соняшниковою чи навіть рапсовою.
Просто есть очень много маленьких всяких заводиков, потому что бизнес до кризиса был довольно-таки рентабельным.
Але нахабні ділки підробляють навіть і соняшникову олію, продають низькосортний продукт. Таку олію роблять з сировини, яка лишилася після віджиму, тобто фактично із сміття.
Но в чистом виде это масло продать нельзя, потому что оно будет горчить. Но если его смешать с качественным маслом,
Відходи можуть пропустити через прес ще кілька разів, і для цього їх потрібно знову і знову нагрівати до 100 градусів. І ось така олія, яку нагріли кілька разів, небезпечна для здоров'я.
2-3 раза нагревалось до высоких температур, и качественные показатели в нем уже совсем другие.
Хоча і це ще не все. Соняшникова олія може перетворитися на справжню отруту. Соняшник вирощують на пестицидах, на полях біля автотрас, а зберігають у приміщеннях з асфальтним чи бетонним покриттям.
Содержание пестицидов, микотоксинов, токсичных металлов и радиологии, а также содержание бензопирена и трансизомеры.
І весь цей хімічний коктейль може опинитися у вашій ложці.
Канцерогенные вещества, которые попадают в семена подсолнечника при их еще выращивании, хранении.
І від такої олії можна отримати розлади роботи серця, захворювання судин і навіть рак. Виробники повинні ретельно слідкувати за безпекою свого продукту і перевіряти кожну партію сировини у своїх лабораторіях.
Бензопирена, например, должно быть 2 микрограмма на килограмм.
І ось тут головна проблема. Дорогі лабораторії та обладнання не по кишені малим виробникам, а таких в Україні вистачає. Але повернемося до оливкової олії. Саме її підробляти – це найвигідніше діло. Бо ціна оливкової олії за пляшку – це приблизно десь 100 гривень, а олію, яку туди підмішують замість оливкової, приблизно 15-20. От і рахуйте. Але якщо вашу оливкову олію дуже розбадяжили чимось дешевим, то це легко перевірити. Ви поставте олію години на дві у холодильник. І ось що буде зі справжньою оливковою олією, вона просто замерзла. Ось що буде з розбадяженою олією. Дивіться, вона стала густою і ледь переливається. А ось що буде зі звичайною соняшниковою рафінованою олією. Вона як була прозорою, так і лишиться.
Але ще є нюанс, як розібратися, яку оливкову олію ви купуєте. Екстра вірджин, вірджин чи якісь інші модні назви. Про них ви можете прочитати на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Олексій Душка, 1+1. Вже зовсім скоро тяжка правда від Світлани Вольнової. Дієтолог назве 5 найнебезпечніших жирів.
Я такая толстая, посмотри, какие у меня бока.
Саме вони винні, що джинси на нас більше не налазять.
Чим тоньше у нас талія, тим більше каратів у нас на пальцях.
І п'ятірку корисних жирів, без яких ми не зможемо схуднути. А зараз уся правда про жири у помаді.
Красота.